Єгор Євгенович Бодров займає посаду начальника відділу по боротьбі з економічною злочинністю УБОЗу. Викриття корупційних схем для нього – буденна справа. Та за день до викриття корупційної схеми, якій учасниками є вищі посадові особи, йому пред'явили підозру у скоєнні розбійного нападу та вимаганні, після чого затримали. Суд не знайшов підстав для арешту та відпустив Бодрова. Проте щойно він вийшов з залу суду, на нього вже чекали з новою підозрою – сприяння тероризму. Підставою для цього став лист на електронній пошті Бодрова, який було надіслано невідомою особою.
Есть три підозри. Первое – это м, групповое нападение на человека, м, грабеж. А Второе – это вымогательство, в- вымогательство денег. И третье – это так уж, чтобы наверняка, так как по вторым двум он был отпущен а, домой под домашний арест, э, потому что там м, э, за необґрунтованість підстав, скажем так, доказательств никаких этому нету. И так что, чтобы уж наверняка он а,
Сейчас, погодите секундочку.
он э, содержался под стражей, и не было шансов выйти, ему вменили терроризм.
Ну так выгоните.
Дружина підозрюваного вважає, що судді вчиняють злочин, утримуючи її чоловіка під вартою. При цьому вони навіть не розглядають підозри, за якими її чоловік знаходиться у СІЗО.
Даже адвокатам нельзя оправдать моего мужа, потому что им даже не, э, не дают, э, м, э, как бы, что просмотрели эти э, підстави підозри, ну вот это вот. То есть там нету до- э, доказательств вообще совершенно никаких. Показания одного человека — это не, э, ну, это немыслимо, реально. Это не есть э, как бы никаким доказательством, и, э, ну, чтобы человека держали под стражей.
Підозрюваний у залі суду заявив про те, що суддя Приндюк, якій було заявлено про відвід, не має права приймати участь у лотереї визначення судді.
Апеляційна скарга, що надійшла до суду апеляційної інстанції, не пізніше наступного дня передається суддю-доповідачу. Тобто хтось, можливо, суддя Приндюк, за, я не знаю, за халатності, за незнання норм Кримінально-процесуального кодексу, хтось допустив її прізвище як учасника цієї лотереї. Хоча це автоматично порушує норми Кримінально-процесуального кодексу. Оскільки вона сама заявила, що вона була у відпустці в день, коли вона повинна була отримати скаргу. Я ймовірно вчинив злочин.
Також підозрюваний зазначив, що в документі, за яким його підозрюють, міститься формулювання про те, що він вчинив ймовірний злочин.
Ні, ймовірно. Це справа, по якій я зараз тримаюсь під вартою. На іншій сторінці там ймовірний злочин. Суддя враховує, що я ймовірно вчинив злочин.
Суд ухвалив залишити без задоволення апеляційну скаргу захисників Бодрова.
Задоволено клопотання старшого слідчого слідчого відділу управління З розслідування особливо важливих справ Головного слідчого управління Генеральної прокуратури України Зубцова за погодженням із старшим прокурором другого відділу процесуального керівництва управління процесуального керівництва у кримінальних провадженнях слідчих Центрального апарату Генеральної прокуратури України Гойдалом та продовжено строк тримання під вартою до двадцять п'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року щодо підозрюваного Бодрова Єгора Євгеновича двадцять шостого січня вісімдесятого року народження залишити без змін апеляційну скаргу захисника Мохонька в інтересах підозрюваного Бодрова без задоволення.
Постає питання щодо того, чи змінилось щось у вибірковому правосудді після Майдану.